Доброго дня! Давайте пограємо у гру «Допоможи тітоньки дійти до необхідних магазинів». Щоб прокласти маршрут, треба рухатись через лабіринт, користуючись словами вгору, вниз, ліворуч, праворуч. Сьогодні тітонька Наталя вирішила зробити нові покупки на день народження своєї онуки. Оскільки у місті багато різних магазинів, давайте допоможемо їй. Для того, щоб дістатись до необхідних магазинів, потрібно чітко виконувати інструкцію. Перед нами лабіринт та різні магазини. Що ж буде купувати наша тітонька? Вона вирішила купити онуці святкову сукню. В якому ж магазині продається одяг? Починаємо рухатися від червоної точки біля сукні. Ліворуч, вгору, ліворуч, вгору, праворуч, вгору, ліворуч, вгору, ліворуч, вгору, праворуч, вгору, ліворуч, вгору, ліворуч. Ми прийшли до магазину одягу. Ще тітонька вирішила купити яскраву пірамідку. Продовжуємо рухатися від червоної точки біля пірамідки. Праворуч, вгору, ліворуч, вгору, ліворуч, вгору, ліворуч, вгору, праворуч, вгору, ліворуч, вгору, ліворуч. Ми дісталися магазину іграшок. А ще на день народження тітонька вирішила придбати смачний шоколадний торт. Де ж ми його можемо купити? Рухаємося від червоної точки біля тортика. Праворуч, вгору, ліворуч, вгору, праворуч, вгору, праворуч, вгору, праворуч, вниз, праворуч, вгору, ліворуч і вгору. Ми дісталися магазину солодощів. Ось які подарунки придбала тітонька для своєї онуки. До нових зустрічей, друзі!